Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Ви вже згадали про окуповані території, я просто, щоб якраз побіжно запитати, тут днями, от буквально вчора чи позавчора, залунали знову з Росії погрози на адресу Японії, що треба якихось заходів вживати, ну, за те, що Японія якісь там навчання проводить зі Сполученими Штатами. Розкажіть, от тут дуже цікаво, що там відбувається зараз і чи є, власне, в Росії сили, ну, так, заяв-, такі заяви робити?
Японія прямо перед Новим роком Японія переглянула три своїх стратегічних документи: стратегію нацбезпеки і два документи, які стосуються політики Збройних сил, оборони. Вона принципово міняє курс, це факт. І це тільки для непосвідчених була несподіванка. Ми спостерігали цей процес протягом року, і повірте, події в Україні, і мої брифінги, і відкриті, і закриті, в різних форматах, і в різних структурах Японії, вони теж були присвячені вивченню питання, а що реально відбувається в Україні, яка загроза реально сьогодні існує. Висновок такий: Росія – це агресивна країна, яка загрожує своїм сусідам, а політика Китаю також не дозволяє вважати ситуацію досить спокійною, враховуючи заклики Сі Цзіньпіня, які прозвучали на двадцятому з'їзді, що армія має готуватися до війни і ситуацію навколо Тайваню. Тому Японія переглянула стратегічні документи і переходить до значно сильнішої і активнішої оборонної політики. Зокрема, вони е, е, отримують право атакувати іноземні війська в разі е, підтвердженої інформації про загрозу, тобто упереджувальний удар наносити. Раніше цього не було. Е, майже вдвічі збільшується оборонний бюджет і буде кардинальна зміна е, е, систем, е, пере, е, які будуть поставлені е, на захист Японії. Зокрема, будуть закуплені нові крилаті балістичні ракети, будуть створені нові системи протиракетної оборони. Повірте, дуже ретельно вивчається наш, наш досвід, пов'язаний з ядерною безпекою, охороною атомних станцій. В Японії їх тридцять три. Тому е, все це буде робитися, і все це плюс, звичайно, буде інтенсифікуватися навчання з союзниками Японії в регіоні, якими є Сполучені Штати, Індія і Австралія в першу чергу. Звичайно, це е, знайшло е, традиційно е, агресивну е, е, реакцію від Росії, е, яка абсолютно безпідставно звинуватила Японію в якомусь мілітаризмі, е, і що це буде мати наслідки. Це, вибачте, такий ідіотизм, що я навіть не уявляю собі, як це, такі речі можуть бути сприйняті в японському політикумі, тому що країна е, е, нікому ніколи не загрожувала. Вона, вона сімдесят років живе за умов найбільш специфічної конституції в світі. Е, і при тому вона постійно е, Від, е, знаходиться під е, такими агресивними кроками з боку Росії і Китаю, які то літають навколо Японії, то плавають з демонстрацією е, е, якихось там військово-морських сил, а, які е, проводять навчання на тому, на тих самих окупованих е, північних територіях. Е, кораблі е, берегової охорони Китаю заходять постійно в територіальні води Японії навколо Сенкаку. Це що означає? Що Японія має за всім цим спостерігати і не вживати жодних заходів? Цього не буде. І прем'єр-міністр Кішида і правляча партія дуже довго і ретельно працювали над цими документами, і тепер вони прийняті, і тепер вони е, будуть реалізовані, а це означає зміну е, політики Японії у бік значно більшої е, власної е, безпеки, яка забезпечується силами самооборони в значно більшій ступені, ніж раніше.
Але я от вас слухаю, чи не означає це зростання, зокрема, і військової напруги в Азії?
Військова напруга в Азії зростає тоді, коли е, якась країна зазіхає на іншу, на територію іншої країни або її суверенітет. Японія ніколи ні на кого не зазіхала, і більше того, навіть що стосується північних територій, то вона, е, визнаючи суверенітет Японії над цими територіями, однозначно е, відкидаючи суверенітет Росії, вона ніколи не ставила питання про звільнення цих територій збройним чином. Вони завжди казали про дипломатичний шлях, і це буде продовжуватися. Японія не хоче війни, але Японія не хоче бути втягнута у ситуацію, що якщо подібні агресивні дії призведуть до війни, то вона буде неспроможна сама себе захистити, тому що Сполучені Штати, вони не всесильні, вони дуже потужні і вони мають гарантії безпеки для Японії, але все-таки сама країна має захищатися в першу чергу. І це, до речі, наш приклад став для них дуже важливим. І ще я забув згадати таку прекрасну країну, як Північна Корея, яка вже в наступному, в новому році встигла запустити пару балістичних ракет, а минулий рік став рекордним. І Кім Чен Ин заявив, що він збирається побудувати країну з найбільш потужним ядерним потенціалом в світі. Це вам як? Як на це має дивитися Японія, проти якої спрямований цей ядерний потенціал, як і проти Пів-, Південної Кореї? Тому я думаю, що все, що в даному випадку робить Японія, є адекватним і обґрунтованим.